Олександр Рекало був командиром взводу пожежної охорони у тридцятикілометровій зоні біля Чорнобильської АЕС. Наразі, після дев'яти операцій, він залишився єдиний живий з усього його підрозділу.
Ребят уже нету в живых. Один остался как-то не по себе.
Наразі понад дві з половиною тисячі постраждалих від аварії на ЧАЕС перебувають на обліку у Запоріжжі. Більшість із них потребують постійного лікування.
На сьогодні, ну, будемо казати так, дев'яносто дев'ять відсотків це всі інваліди. Тому медичне забезпечення, от, грошове забезпечення – це два основних питання, які стоять, в тому числі і більш, і ще більш нагальними стали в умовах війни.
Проте в умовах війни ветерани Чорнобиля зберігають активну громадянську позицію, займаються волонтерством. Створили у Запоріжжі два гуманітарних штаби із допомоги З С У та В П О, а деякі, незважаючи на стан здоров'я, пішли до лав тероборони.
Ви чітко розуміли, що на той час ви повинні були це зробити. Ви повинні були захистити своїх дружин, своїх дітей, своїх родичів. І за це вам на сьогодні дуже велика подяка.
Цього року у рамках міської комплексної програми соціального захисту населення Запоріжжя передбачено надання адресної цільової допомоги ліквідаторам та постраждалим від аварії на ЧАЕС. На її виконання із бюджету міста спрямували триста дві тисячі гривень. У дві тисячі двадцять третьому році розмір адресної цільової допомоги збільшується до двох тисяч гривень. На ці виплати планують виділити шістсот двадцять дев'ять тисяч гривень.
Сьогоднішній день ми допомагаємо нашим е, запоріжцям, ліквідаторам Чорнобильської аварії. Обов'язково це соціальна допомога, обов'язково це медична допомога. Постійно на контакті з ними. Якщо виникає якесь питання, то ми обов'язково їх вирішуємо разом. На сьогоднішній момент є ще загроза, атомна загроза. Сьогодні рашисти сидять на Запорізькій атомній станції і погрожують нам і ядерною безпекою, і, і правила е, порушують поводження саме на, на, на території цієї атомної станції. Але наші чорнобильці, які тоді героїчно працювали і зараз працюють, вони волонтерять, вони допомагають нашим ЗСУшникам.
Більшість із тих, хто прийняв перший удар під час Чорнобильської катастрофи, пожертвували своїм життям заради майбутнього. На честь їхнього подвигу до монумента героям-ліквідаторам представники влади та вдячні запоріжці поклали квіти, а пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. Артур Туркін, Марина Клюєва, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.